Всім привітик, любі читачі! Хочу вам показати, як я вишиваю мікровишивку. В общем, полотно, льон натуральний, Кінздом, п'ятдесят шостий каунт. У мене ще є Брістоль, чи Брі, Брістоль, та, сорок шостий. Тобто сорок шостий і п'ятдесят шостий, якщо хтось не розуміє, як я говорю. Е, є отакі шовкові дві ниточки, е, чорну і фіолетову ще не взяла, ну там пару хрестиків, то таке. Є отакі зелені ниточки, ось нова, і є дві червоні. І е, у мене нині просто авантюра. Дивіться, е, одним словом, хрестик менше міліметра. Ну, я не знаю, як ви будете видіти, але може я вам покажу. Е, взяла отакі маленькі, видите, отакі маленькі п'яльця. Трохи мені тут зле вам на камеру знімати. Але видите, яке то мініатюрне? Голочка, от кого від Д М Ц. Тепер думаю, яка то ще є голка для мікровішивки. От кого, видите? Ну, тут багато голок, але тут така з довгим вушком. Ну, одним словом, от кого. Чесно вам скажу, я в шоці сама, що мені нині сі забагло на вечір на свою голову вишивати мікровішивку. Я не знаю, що з того сі получить, бо в мене є отака, видите, штучка, є така і є ще срібна. І воно сюди сі має влізти, я правда не знаю. Я думаю, сю взяти, оцю золоту, бо дуже файно сі дивиться, таке кремовий відтінок. У мене ще є такі, видите, совки, совка. Я тепер знайшла магазин з срібними цими штучками. Хочу, ну, як моя мама каже, в неї вже очі, <laughs> чи як це? Ну, одним словом, моя мама якось так смішно сказала, що, типу, вона вже собі знайшла магазин і вже кортить її то купити, знаєте. Схема оця е, із е, українська, е, українська вишивка. Отакі, во, видите, отака во схема. Найде тут номер сорок перший. Кому цікаво, схема оця. Я взагалі на нюсі не дивила, коли вибирала мікровишивку. Чесно вам скажу, я дивилася на всі схеми, але мені що і жодна схема не підійшла. Знаєте чого? Того, що е, ну, якби вона була мені е, завелика. І ця навіть чуть-чуть, ви знаєте, велика, але я думаю тако. Оце, до речі, мені подарувала оці совки. Я вже казала в короткому відео ці совки і цю, цей кулончик, заготовку для кулончика пані Оля, канал Оляна. Пані Оля, вона мені журнал такий, я в неї класний купила, вона мені там понадаровувала купа всякої красоти.
Тому треба буде використати ту всю красоту, аби воно, знаєте, ну, гріхом би воно стояло ж, ні, раз, о, то, то донизу має йти. Одним словом, я тут всі умудряю вишивати дуже акуратнюнькі хрестики, все в одну нитку, би ви розуміли, тому що тут у дві нитки е, все не піде, тому що, е, ну як вам сказати, то тяжко. То тяжко. Е, до речі, я пробувала шовкову ниточку, але так як я лише не попробувала, вирішила на камеру не вишивати, бо ниточка та оцього від Авесу є, вона, ну, вона не дешева, знаєте. І думаю, та а ну я спробую. Вам скажу, враження ще поки що не можу так. Дуже гарна, якісна нитка. Ця нитка Д М Ц, я її трохи задовго взяла, тут треба коротшу, просто я вже так взяла, а де видите, дивіться, видите, зробила за великий хрестик. До речі, пороти на, на льоні, ну я вам скажу, це ще то задоволення. <laughs> Ой, я вам скажу, що то в мене, я порозкидала все, ви розумієте? Все порозкидала. Я не знаю, чи ви щось там будете видіти, бо я тут мало що бачу. Але вишивка дуже інтересна. Що я вам скажу про мікровишивку? Її вишивається на мацьоньких п'яльцях. Ну, розумієте, я і так багато тканини, я ще би економила більше, але вже думаю, та ну тебе, Мар'яно, що скільки можеш економити? Та вже якось мусить тканина залізти в п'яльця, видите, вона і так так мені в обріз залізла. Ну, тобто, видите, який в мене тут виворіт, це ж треба буде обрізати, бо це просто шовкова нитка. Е, і я вам скажу так, ну ця голка бісерна, я розумію, я не вишивала бісер, плела бісер, е, але е, вона мене коли в цей палець, дивіться, щось зробило, десь тут щось вже гаратнуло. І то, розумієте, то постійно воно і то саме місце, ну би казав, вже вдруге вколи, вколи. А воно мене все воно то саме місце коле, та й коле, і думаю, господи, коли це скінчить. <laughs> Ну, але то нема такого, аби вишивав, і було все легко. Мені ці дуже кольори сподобали, як я підобрала. Я довго думала над тими кольорами. Я хотіла повністю шовковими, ну, але я ж не маю всіх шовкових кольорів. Тепер треба собі буде прикупити, але вже думаю так. Мар'яно, прикупиш потім, коли випробуєш і щось вішаєш. А то, знаєте, купуй, купуй, ти, ну, ну скільки можна купувати? Треба щось з того вже вишивати. У мене нині купа ідей прилізло в голову ще давно і нинька. І вже ще одну хочу мікровишивку розпочати. Я навіть вже, дивіться, підготувала п'яльця, видите, тобто тканинку. Тут була вишита мікровишивка, але так, знаєте, одна чверть хрестика, ну то занадто. Скажу вам тако, не буду довго затягувати відюшечку. Е, п'яльця тримати ці незручно, мене оцей палець почав боліти. Тому е, не, ну, цю вишивку треба вишивати, як вам сказати, недовго. Але вишивається в одну нитку легко. <laughs> Це вам не в дві нитки чи три нитки складення.
Так має бути один, видите. І тому вишивка дуже якісна, дуже якісна тканина, її не було в мережці. Ну, ой, тут треба обрізати. Її не було в мережці. Я дуже хотіла з мережки замовити, бо, ну, думаю, а де це замовлю, але так як вже замовила, мені сі привідіть, що в мене кітка йде, боже. <laughs> То вже, видите, сі перевишивала мікровишивки. Скажу вам тако. Я навіть тут умудряюся вишивати перше верхній стібок, а потім нижній стібок. І таке сі умудряю, ви знаєте. Себе такого не очікувала. Це треба попробувати. Ну, я не знаю, чи кожен зможе вишивати на п'ятдесят шостому каунті, поки що я можу. Тому всім дякую, майстринючки, за перегляди. Надіюся, я вам тут щось показала красиве, цікаве і буду далі пробувати вдосконалювати свою майстерність і пробувати щось новесеньке. Всім дякую. Ще раз дуже мені приємно за гарні коментарі, як завжди, і всім папусік.